Збив пішохода, а потім збили і самого водія. На львівській вулиці Шевченка трапилася трагічна подвійна дорожньо-транспортна пригода. Спершу п'ятдесятирічний іноземець наїхав на літню жінку, яка переходила дорогу за межами пішохідної зебри. Оперативні служби одразу приїхали на місце пригоди, потерпілу ушпиталили, ділянку обгородили конусами. Поки поліцейські складали протокол, водія автівки з першого Д Т П уже на смерть збив інший горе-водій.
двадцятидвохрічного керманича не зупинив ні аварійний знак, ні авто поліцейських з увімкненими проблисковими маячками, ні люди. В момент, коли евакуатор забирав попереднє авто, водій «Хонди» збив конуси водія з попереднього Д Т П на смерть. Керманича евакуатора шпиталізували. Триває слідство, яка доля водія «Хонди», зазначила на фейсбук-сторінці Нацполіції.
За фактом другої Д Т П відкрито кримінальне провадження, частина друга статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Головне управління Національної поліції у Львівській області.